Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас 28 січня 2024 року. А впливають на нас енергії арканів Колесо Фортуни, Мага і Сили. Енергії дня занадто активні, навіть можна сказати, що агресивні. Кармічний аркан Колесо Фортуни – це саме наше життя, що постійно змінюється. Тому ні час, ні ми самі не стоїмо на місці. Але може з'явитися відчуття дежавю, ніби події цього дня ви вже проживали раніше. Виникнуть ситуації, де ми нічого не можемо змінити. І результат важко передбачити. Буде дуже багато інформації, і не вся правдива. У робочих моментах може бути реалізація планів, отримання прибутків, є можливість розширити сферу діяльності. У стосунках може бути нове знайомство, але їх розвиток поки що невідомий. У будь-якому разі відбудуться зміни, а у який бік залежить від нас. Енергії колеса фортуни підсилюють енергії сили і мага. Тому розвиток подій може бути за декількома варіантами. Перший це буде не надактивний день, де буде бити ключем життєва сила. Той, хто хворів, відчує прилив сил. Або навпаки, програється другий варіант, де проявиться чрезмірність у всьому, що відобразиться як сумніви, схильність попасти у негативний вплив, нестримна агресія. Як підсумок, сьогодні важливо розумно керувати енергіями, утриматися від усього, що занадто. Якщо для вас замайорить шанс не для втілення вашої мрії, хапайте його і втілюйте у життя. Енергії дня дуже неспокійні, яких з них ви використаєте, залежить від кожного. Є можливість сьогодні на все, але якщо ви не включитеся у процес життя, то не побачите можливість зміни. Через велику агресивність підвищується небезпека, тому не ігноруйте повітряні тривоги і бажано не вступати у конфлікти. Мінімізуйте всі можливі ризики. А я бажаю всім миру, миру в душі, миру в сім'ї, миру в нашій країні.